Вітаю, друзі! На жаль, в Біївцях мені побувати не випадає цього року, зламалася машина, тому я розкажу вам про книгу "Симон", яка присвячена Василю Симоненку, онлайн. Вітаю вас у Біївцях. Дуже хочеться мені там побувати, походити стежками Василя Симоненка, випити води з криниці Параскеви П'ятниці, якщо вона ще там є. Я розкажу вам сьогодні про дуже чудову серію, яку започаткувало видавництво «Фоліо», серія «Мистецькі біографії». В цій серії в мене вийшло вже кілька книг, скоро п'ята буде, про Хвильового. Але сьогодні я розкажу вам відповідно про книгу, яка присвячена Василю Симоненку, і називається ця книга "Симон". Чому така дивна назва? Ну, все пояснюється дуже просто. Симоном називали Василя у дитинстві, коли він жив у Біївцях, і так його називали товариші в студентські роки, і так підписував свої журналістські статті, коли працював у газетах, деяким чином розкриває його характер. А характер у Симоненка був відкритий, сміливий, живий. За це його любили, за це завжди запрошували його у свої компанії, і в дитинстві він користувався великим авторитетом у своїх однолітків. Десь три розділа цієї книги присвячено безпосередньо Біївцям, рідним місцям, де жив, вчився Василь Симоненко у своєму дитинстві і в юності. Я хочу прочитати вам кілька сторінок цієї книги. По-перше, що таке белетризована біографія? Це спроба художньо осмислити життя письменника, тобто зануритися у його світ, стати на його місце, побувати у його шкірі, тобто стати на якийсь час Василем Симоненком, зрозуміти витоки, джерела його мистецтва, його творів. Щоб це зробити, звісно ж, може, потрібно було побувати мені і в Біївцях, але я багато прочитала про ваше село, спогадів його сучасників, дослідників, які вивчали творчість Василя Симоненка. Тобто для того, щоб зануритися у його світ і написати про нього книгу, довелося вивчити багато інформації, багато матеріалів біографічних. Хочу вам прочитати кілька сторінок з цієї книги, щоб ви відчули ту атмосферу, в якій жив Василь Симоненко, бувши хлопчиком, який виховувався в важкі часи. В перший клас він пішов у 42-му році, коли Біївці були окуповані німцями. Перший розділ називається «Без батька та з дідом». До речі, Василь Симоненко виховувався без батька, але йому пощастило мати такого чудового діда Федора Трохимовича Щербаня, який, незважаючи на те, що не мав освіти високої, виявився людиною дуже мудрою, начитаною, з якою було приємно спілкуватися з якимось освіченим людям. Ну і він, звісно ж, передав свої знання, свій досвід, своє відношення до життя Василю Симоненку. Вжик, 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 свистить у повітрі гілка верби. Летить городами скажена коза з Васильком на спині. Високо вибрикує, метляючи головою, рогами намагається зачепити шаленця, який осідлав її і поганяє. «Гей, гей, стара, ну вперед!» – кричить бешкетник і жарить козу лозиною по боках. Вона голосно обурюється, вперед сунути не хоче. І вершник сердиться на весь світ, бо йому конче потрібно навчити старушка походити під сідлом. Тепер йому в п'ятий клас до Єнківської семирічки доводиться простувати пішки. А це понад 5 кілометрів. Верхи то зручніше. От тільки коза Білка на таке господарське свавілля не підписувалась і всіма копитами чинить опір. «Що ж ти, збитошнику, тварину калічиш?» – кричить з-за плоту сусідка. «От я тобі! Ану геть з мого городу, пострибун!» Вона хапає мантачку і, розмахуючи нею, наче з шаблею, кидається у бій за свої потоптані буряки. Василь прудко зіскакує з кози і дає драла у бік удаю. Хлопці давно його чекають. Троюрідні брати Олексій та Льончик Щербані, Андрій Тур, Гришко Симоненка. Сьогодні Симон має показати їм аса, бо давно вже мріє стати льотчиком. Ще з війни, коли знав, що і батько його, Андрій, теж льотчик. Біжить і бурмоче собі під ніс. Я маленький льотчик, я зроблю літак, полечу до Сталіна, скажу йому так. Раптом перечіпається, падає, михцем підводиться і, як ніде нічого, бурмотить далі. Я маленький льотчик, я зробив літак, і на нім літатиму, як кокінак.
Тато бачився сміливим і гарним. І хоч листів не писав ні матері Василька Ганні, ні сину, та все-таки до болю в очах часом вдивлявся малий у далину, виглядав його, чекав жадібно, вірячи, що той от-от повернеться. Бо ж усі батьки вже повернулися з фронту, подарунків навезли, хлібу і пряників, великих цукрових бабок. Андрійку он чоботи батько справив зі справжніми металевими підковами, як в дорослого. З одного боку і без батька непогано. Можна без дозволу на річку бігати, вдавати з себе пілота і літати, вчепившись за вершечок верби. Можна плавати і пірнати досхочу, шукати бочки із золотом у ямі бибиха на дні Удаю. А то на сусідській вішні ягоди рвати і радіти, що блідий від злості сусіда, який свариться на тебе, не твій батько. Певно, якби тато Василька був, діставалося б шибенику широким армійським ременем по сідницях, як то, бувало, показували йому товариші наслідки батькового виховання. Тобі, Симоно, пощастило, тебе ніхто по сраці не б'є. Може, й пощастило, думає Василь, аж іноді так щось всередині защемить, чи то заздрість до інших, чи то болісне усвідомлення своєї самоти і непотрібності. Особливо, коли бачить, як веде його товариша за руку батько. У кіно, чи в магазин, чи просто по селі. І так болісно відбивається у серці відсутність того, кого він любить, попри все, і кого так палко бажає дочекатися. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагрімав би раз чи два, все одно би він тата слухав і ловив би його слова. Стій, малий, куди знову летиш? Чує Василь голос старого сусіда, одноокого діда. Його побоюються, похмурий, строгий такий, може, не старий, але виглядає, наче дід. Повернувся з війни важко зраненим, застав порожню домівку, ніхто вже не чекав, сини на фронті загинули, дружина померла від горя. Самотньо й маротно сусіду. От він і каже: от ти тут, Василю, бешкетуєш, єдину козу на все село псуєш, а вдома тебе батько чекає. І лукаво так посміхається. Тільки не бачить Василь того лукавства. Почувши про батька, розвертається на одній п'ятці і прожогом біжить додому. Ні, не біжить, летить на крилах. І такий щасливий, такий радісний щем відчуває у грудях, нарешті дочекавшись того, до кого так прагне. Долетів, розчахнув двері, глядь, а там мама сама. Щось порається біля печі. Оглянулася бентежно, здивована. Ти чого, Василько?
Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Кинувся в кімнату, позаглядав скрізь. Мати розгублено дивиться на сина і не знає, що сказати. Вона і сама чекає, не дочекається, коли ж її красень Андрій повернеться додому. Та, кажуть, в нього тепер нова сім'я, і повертатися він не збирається. Нарешті, усвідомивши, що одноокий дід обдурив його, Василько кидається з хати і біжить кудись, не видячи білого світу. Десь у коноплях проплакав весь залишок дня. Гірке усвідомлення самотності і людської ницості вперше вдаряє його на відлик, застрягає десь глибоко в серці. Він ніколи не зможе простити татові цю зраду. Згодом, коли Василь і сам вже стане батьком, його постарілий тато приїде до сина в гості в місто. Чи то в надії залишитися тут, чи то очікуючи привіту. Василь прийме його, пригостить, як належить, а вранці відкриє перед батьком двері і скаже: «А тепер, батько, будьте здорові. Ви пізно прийшли до мене. Я в дитинстві виглядав вас кожної днини». Тієї ночі, коли сусід скоїв таку капость, Василько пробрався у його двір і кинув у вікно камінь. Він помстився за свою кривду. Може, саме відтоді Василя не полишало відчуття справедливості. Йому завжди хотілося триматися правди, навіть тоді, коли це загрожувало його кар'єрі або навіть життю. Його дитинство минуло на тлі війни і повоєнної руїни. У 42-му при німцях пішов у перший клас, бідував разом з усіма, майже не мав справжнього дитинства, бо доводилося допомагати дорослим. Хоч діти завжди залишаються дітьми, в ігри грають, якщо випадає така можливість. Але в них тоді навіть ігри були особливими. Переважно у війну. Життя грало з ними у свої страшні дорослі ігри. Ворожі літаки над головою, гучномовець на стовпі, всюди залишені набої, патрони, гранати. Невже хлопці обійдуть їх стороною? Гриша Симоненко прикопав у садочку диски від автоматів. Льоня десь здобув ящик патронів, теж від матері приховав. От тільки автоматів немає. Дід Симоненко на покосі знайшов було один та десь прикрив.
Раптом доведеться відстрілюватися від ворога, і не буде вистачати нашим патронів, звітує перед хлопцями Льончик. А тут ми вийдемо і скажемо: товариші бійці, ось вам патрони. І воїни кинуться і переможуть всіх. Льончик з Васильком часто обговорювали цей момент, уявляли собі, як то буде. Дитяча фантазія ніяк не навертала до мирних картинок. Найцікавіше у Василя вийшло. В їхній клуні ще під час окупації часто переховувались партизани. От у стрісі залишили після себе справжній скарб – наган і гвинтівку. Коли Василь показав їх хлопцям, ті від заздрощів роти роззявили. Одразу вирішили випробувати зброю і, не зговорюючись, подалися до болота. Перестрілка на околиці села неабияк злякала мешканців. Думали знову німці. Та дід Федір виявив відсутність онука. Побачив розметану стріху клуні і здогадався, хто то воює. Шмаркатих партизанів швидко зловили, ременем відшмагали, на замок посадили. Звісно, усю зброю довелося здати. Однак від мрії стати льотчиком Василько не відмовився, навіть тоді, коли узнав, що батько його ніякий не льотчик. Готувалися до польотів на річці, щоб приземлюватися не жорстко. Нахиляли до землі гнучку вербу на березі. Пілот хапався за гілку на вершечку, потім відпускали і разом з деревом летів у бік води. Одного разу, щоправда, посадка виявилася жорсткою, бо пілот до води не долетів, а впав на мокрий пісок, відбивши собі всі нутрощі. Кілька днів тоді Василько хворів і з ліжка не вставав. Страшенно перелякав матір і діда. Вони трусилися над ним, оберігали, як могли. Тільки від голоду 47-го вберегти виявилося не так просто. От таке складне життя. Ну, потім пізніше він ходив у школу пішки, виховувався самотньою матір'ю Ганною Щербань і все-таки писав вірші. Від Біївців до Тарандинців Василько щодня телепався пішки у будь-яку погоду. Кози білки, на якій колись хотів їздити до школи, давно немає, на коня грошей не вистачає, та ніхто й не дасть Василю коня, якби навіть і був.
Але наука шкільна – то святе. Треба вчитися, бо дід Федір сказав, що розум і наука відкривають шлях у світ. Василь старається, учителі його хвалять, мати теж, часто навіть радиться із сином з важливих питань. Але 9 кілометрів туди і назад – то вам не жарти. Та якби ще дорога була нормальна, бо ж восени й узимку то болота, багнюка і бездоріжжя. А в чобіт вже така тонка підошва, що на снігу слід від ноги видно. І життя його було хоч і коротким, але дуже яскравим, насиченим. Мені здається, він відчував, що дано йому не так багато прожити на світі, і поспішав жити, поспішав зробити щось важливе. Недарма його зустріли у літературному світі дуже щиро, його соратники, поети його дуже любили, але радянська влада не могла дозволити такому палкому і щирому поету висловлювати правду. В такому світі, звісно ж, вижити було дуже важко. Дехто вважає, що влада і згубила Василя Симоненка, тобто його побиття на вокзалі було підлаштовано радянською владою. Важко сказати, достеменно невідомо, як саме це відбулося. Всі документи, як ми знаємо, сховані в архівах КДБ. Можливо, це було замовлення, але мені здається, що просто то була така система, яка вбивала все, що з нею було незгодне. Побили його, може, і не за наказом, але по-іншому статися не могло. Василь Симоненко і радянська влада були речі несумісні, і тому життя Василя Симоненка закінчилось так трагічно. Але його життя, як яскрава комета, пронеслося, як зірка, яка досі освітлює наш шлях. І недарма от ми переживаємо теж важкі часи зараз, і ніхто не змушує українців читати вірші Симоненка. Хоча його вивчають в школі показово, коли звичайні люди навіть от під час бомбардувань ховаються в метро, і звичайні студенти читають вірші Василя Симоненка, це було б для нього просто здійсненням його мрії, тому що йому дуже хотілося донести до українців свою щиру любов до України.
І він мріяв про її свободу, і мріяв про те, за що ми зараз боремось, і, я сподіваюся, переможемо. Доводилося бути пропагандистом, писати про колгоспників, робітників, передовиків виробництва. Це було йому не до душі, його це гнітило. Він писав вірші, і тільки вірші були якби його такою відрадою, давали йому можливість розправити крила. Вірші дуже щирі, вірші, які він писав душею. Незважаючи на те, що це патріотична поезія, вона написана такою дуже щирою, дуже теплою, дуже начебто і простою, але глибокою поетичною мовою, що вона ніколи не піде від українців, бо вона відтворює наш український світ. Я бажаю вам приємного занурення у світ Василя Симоненка. Сподіваюсь, книга вам сподобається. Вона написана з любов'ю, щиро. В ній використані реальні спогади сучасників Симоненка, літературознавчі дослідження, поезія Симоненка. Тобто максимально хотілося зануритися у його творчий світ. Сподіваюсь, мені це вдалося. Приємного вам читання!